Привіт! В цьому відео ми почнемо знайомитись з концепціями Nest.js і сьогодні поговоримо про декілька базових сутностей. Це модулі, контролери, пайпи і гарди. Спочатку давайте подивимось, як взагалі в нас виглядає типова Nest.js аплікація. Я зобразив тільки сутності, з якими ми будемо сьогодні знайомитись, так як це дуже багато чого спрощує. Для прикладу, в нас є API, типовий HTTP API, і фіолетовим я зобразив шлях HTTP запиту. Спочатку, коли ми робимо запит, він потрапляє в guard, після того він проходить pipe, потрапляє в модуль і потрапляє в контролер. І вже після того віддається назад. І вся суть нашого сьогоднішнього відео — це в тому, щоб познайомитись от з цими сутностями. Давайте почнемо знайомитись з модулів. Якщо дуже просто, модулі — це в нас ізольовані частини програми, які в себе ізолюють певну бізнес-логіку. Наприклад, вся бізнес-логіка, яка стосується пейментів, може бути ізольована в Payments модулі. Вся бізнес-логіка, яка стосується авторизації, може бути ізольована в Auth модулі. Це робиться для того, щоб зв'язки в коді були не такі тісні. І, наприклад, якщо в нас там условно частина програми, яка працює з юзерами, щоб вона не могла нічого змінити в авторизації. Це дуже-дуже багато чого спрощує, особливо в великих проектах. Також, як ми бачимо, у нас є application модуль. Це рутовий модуль, який в себе імпортує інші модулі. Тобто, коли ми запускаємо наш бекенд, підвантажується спочатку цей модуль, і після чого вже підвантажуються наступні. Окрім того, ми бачимо, що є в нас Payments модуль, наприклад, який взаємодіє з Orders модуль і з Users модуль. Вся суть модулів також в тому, що вони можуть бути перевикористані. Тобто вони можуть імпортувати інші модулі, і вони також можуть експортувати щось для того, щоб це використовували інші модулі. Взагалі модулі — це доволі складна тема, і це тема для окремого відео. Тут нам головне зрозуміти, навіщо вони потрібні. Давайте перейдемо до наступної сутності, це в нас контролери. Коли вже в нас запит пройшов пайпи і пройшов гарди, і потрапив в модуль, він потрапляє в контролери. Вся суть контролера в тому, щоб викликати потрібний метод, базуючись на URL, який ми передаємо. Для прикладу, окремий метод на post customers, окремий метод на get customers і так далі. І вся суть вже того метода — це просто взяти і викликати бізнес-логіку.
І повернути, наприклад, після того, як ми викликали бізнес-логіку, також повернути якийсь response для клієнта. Окрім того, ще він може викидати помилки. І все. Тобто ніякої бізнес-логіки в контролерах бути не повинно. Ви маєте думати про контролери так, що, от, наприклад, зараз ми пишемо веб-інтерфейс, там REST API. В один момент ми передумали і, наприклад, пишемо GraphQL API. І от заміна цього API, вона ніяк не має вплинути на бізнес-логіку. Тобто це такий шар, який просто контролює виклик бізнес-логіки. Про бізнес-логіку ми поговоримо в наступних відео, так як це доволі велика тема. Давайте перейдемо до наступної сутності. Перед контролером в нас викликається ось така сутність, як Validation Pipe. Тобто, коли в нас запит проходить guard, він потрапляє в Validation Pipe. І вся задача pipe в тому, щоб взяти запит, наприклад, post customers, візьмемо, допустимо, body, яке в нас в пост-запиті, і задача pipe валідувати це body. Тобто ми описуємо DTO, Data Transfer Object, воно якраз використовується для спілкування між шарами аплікації. В цьому випадку це між клієнтом і між контролерами. І ми бачимо, що ось тут ми перевіряємо певну валідацію, що, наприклад, email має бути email, name має мати ось таку довжину від 0 до 255. І якщо, наприклад, щось пішло не так, ми викидаємо на фронтенд, на клієнта 400 помилку з описом того, що пішло не так. Тобто, що, наприклад, email – це не валідний email. І, в принципі, все. Якщо, наприклад, ми тут послали валідні дані, вони потрапляють в pipe, вони проходять валідацію, ще можуть вони трансформуватись за потреби, і після того вони вже потрапляють в контролер. В контролері ми вже тільки що обговорювали, що ці дані вже готові до використання. І вже там на базі цих даних викликається бізнес-логіка. І остання сутність, про яку ми поговоримо сьогодні, це guard и. Для прикладу, в нас є два guard а на цьому малюнку. Коли ми робимо запит на admin users ID, запит він спочатку потрапляє до guard а. І, наприклад, в цьому першому guard і ми перевіряємо токен юзера, JWT токен. Якщо токен у нас окей, ми пропускаємо. Якщо токен у нас не окей, ми повертаємо 401 unauthorized. Задача guard а – це виконати помилку, якщо, наприклад, користувач не підходить під певні умови. В цьому випадку, якщо токен невалідний. Якщо токен валідний, ми, наприклад, в request можемо записати юзера і відправити його далі. Далі він попадає в наступний guard. Наприклад, це guard, який контролює вже доступ. Допустимо, чи юзер має роль адмін. Так як у нас admin route, ми маємо мати роль адмін. Якщо, наприклад, юзер не має роль адмін, ми йому викидаємо 403 forbidden, так як доступ до ресурсу йому заборонений. Якщо ж все окей, то guard він перенаправляє запит в контролер. В нашому випадку тут ще буде validation pipe, наприклад, і далі вже запит піде в контролер. Це, в принципі, всі такі базові сутності, які я хотів роздивитися сьогодні. Далі їх буде більше, і таких відео, в принципі, теж буде більше. Давайте ще раз подивимось на цю схему. Зараз вона має стати трошки зрозуміліша. У нас, наприклад, запит приходить сюди, в guard. Якщо все окей, він йде далі в validation pipe. Якщо валідація в нас також проходить, він потрапляє в контролер. І вже відповідно викликається бізнес-логіка, щось робиться, щось записується в базу і віддається для клієнта. Це, в принципі, все на сьогодні. Далі ми продовжимо також з іншими відео по базовим концепціям Nest. Тому підписуйтесь і ставте вподобайки.